як кажуть, нашого цвіту по всьому світу. І я впевнений, що це далеко не всі, бо ці імена відомі кожному пересічному студентові. А скільки ще їх? Скільки їх взагалі, якщо тільки донька Ярослава Мудрого була прабабкою тридцяти французьких королів? Іноді здається, що всі люди пішли від українців. І ходять чутки, що українці приручили динозаврів, і що Адам і Єва теж були українцями. Та менше з тим. Можу лише констатувати, куди кому. І впевнено заявити, що за останні дві тисячі років наші зробили неабиякий внесок у розвиток світової цивілізації. І ким би вони не були, чим не займались, вони завжди пам'ятали про своє коріння. І в будь-якій точці земної кулі з гордістю говорили, що вони українці. Але це наше минуле. Що чекає нас сьогодні? Перелік славетних імен продовжується, і наступний в ньому ти. Можливо, ти думаєш, що не маєш ніякого відношення до України, що вирішить це десь і хтось, але насправді у неї немає нікого крім тебе. Не проживай своє життя, перестань обманювати самого себе. Всі матеріальні цінності нічого не варті, а твоє життя варте, і твій час, твої мрії, ти її сьогодення, перша і остання надія. Процвітання України залежить від кожного з нас. Пригадуєш фразу нашого пророка? Севастополь та Івано-Франківськ, Донецьк і Львів, Запоріжжя, Чернівці та Київ. Милі серцю краєвиди, древні історичні пам'ятки та унікальна архітектура. Ми різноманітні, і у цьому краса України, а не проблема. У різноманітності наша сила. У різноманітності ми єдині і неподільні. Уяви Україну без Лівадійського палацу, Ластівчиного гнізда та Херсонесу в Криму, неперевершеної архітектури, унікальних замків та фортеці Тустань на Львівщині, кам'яних баб третього століття до нашої ери, Троїцького собору на Донбасі. До речі, цей регіон виробляє в два рази більше вугілля, ніж уся Франція, та, звичайно, Києво-Печерської лаври, Софії Київської, будинку з химерами та інших визначних місць столиці України Києва.
Нам є чим пишатись, і це очевидно. Ми такі ж різні, але Україна у нас одна. Тому ми справді сильні, але на шляху до об'єднання маємо чимало перешкод. За статистичними даними, ситуація в Україні сьогодні невтішна і навряд чи залишить когось байдужим. А найбільші стратегічні втрати молодої держави – ціле покоління, позбавлене справжнього виховання духовності та української культури. Хтось скаже, що і так вистачає проблем, зараз не час її піднімати. Я відповім: поцікавтесь біографіями тих, хто піднімав її до нас, їм інколи було набагато важче. Нація з розмитою самосвідомістю не має шансів на успіх. Тільки з відчуттям спільності долі породжується солідарність та зміцнюється країна. Ми просто не знаємо самі себе, тому й не поважаємо, а маємо чи не найбагатші в Європі скарбниці духовності.
Я тобі скажу,
Та й за дослідженнями російських науковців ми маємо міцний генетичний код. На карті синім кольором позначено населення, яке найбільш генетично близьке українцям. І за результатами аналізу хромосоми належать одному кластеру генетично близьких осіб. Тобто ми більш схожі один з одним, чим з іншими народами Європи. А це говорить про сильний генетичний код та генофонд нації, який сьогодні вже добряче підірваний вище перерахованим. Про нас говорять в світі, що ми співучі і красиві, талановиті та життєрадісні, освічені і толерантні, доброзичливі та гостинні. Значить, українцям бути модно, то бути нам чи не бути? Завдяки цьому незламному коду ми вижили і сьогодні живеш ти. Такому незламному, як дуб, що є символом міцного здоров'я, сили, довголіття та невмирущості українців. У нашої батьківщини є два варіанти – піднятись з колін чи зникнути. Вибір за тобою.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях,
Наш генофонд – найгенофондніший генофонд у світі. І це те, що нам треба зберегти. Бо Україна без українців неможлива.
його знайти.
Не спи, моя рідна земля,
Може, вже запізно виховати в нашого покоління відчуття відповідальності за майбутнє та розбудити приспану свідомість. Але якщо я народився в Україні, люблю її, у мене є мета і я вірю в її майбутнє. Маю друзів, які так думають, а у них так само є такі ж друзі, і вони теж хочуть жити у чесній, мирній та дружній країні. То я переконаний, не все ще втрачено. І тут же питання не у власних амбіціях і забаганках. Питання в збереженні нашого роду, якому нема переводу. Кожен з нас – це цілий всесвіт. В тебе закладено дух предків і мудрість рідної землі. Усвідом свою значимість. Зрозумій, що ти потрібен саме тут, потрібен своїй країні. Відчуй себе часткою народу, бо кожен українець – неповторна особистість. Стань творцем власного добробуту задля свого ж блага. В тебе є право на достойний рівень життя та щасливе майбутнє, але одними закликами нічого не вирішиш. Просто дій. Бережи її красу, пам'ятай її історію, поважай її старість, шануй її традиції, не забувай її героїв, вивчай її мову, збережи її звичаї, поширюй її надбання, слухай і дивись її шедеври, примножуй її досягнення і перемоги, вболівай за Україну і за українців, відчуй її всім серцем, бо в Україні немає майбутнього без тебе. Потрібно лише твоє бажання.
У погляді століть можна мудрість віднайти, зосередитись потрібно на досягненні мети.
І знай.
І коли батьківські руки тебе знову обіймуть, і коли при слові мати сльози щоки опечуть, значить, зміни надійшли в твої душу і розум. Тож тепер можем змінити все довкола і всі разом. Україна! З тобою! Україна! В тобі! Україна! Україна! З тобою! Україна! В тобі! Ми нещасні, хворобливі, ми не впевнені в собі. Роби зміни! Україна тобі! Україна з тобою.
Ну і що ще додати? Будьмо здорові, тілесно та духовно. Чхаймо на весь негатив і будьмо, бо наша національна риса – оптимізм. Та кохаймося, бо нас лишилось всього сорок шість мільйонів. Ми все одно сильні, ми не просто сильні, ми найсильніші. Україна найсильніша. Україна – це ти.